Знімаю з палкою селфі. Тобто проводжу експеримент. Як воно буде? Не буде так сильно трястися, як коли я тримаю телефон у руці. У нас сьогодні така погода. Слухайте, пташки співають. Пісня, казка, а не погода. Розумієте? Мій, ой, як він називається? Тамарікс. Ось уже жовтий стоїть. Це зелений, а в мене ще є блакитно-сірий тамарікс. Ось подивіться, як воно все виглядає сьогодні. Я ж кажу, чудова погода. Прямо душа співає. Розумієте, а рослинки які гарні, вони стоять. Оце сьогодні в нас туман був. Ви подивіться на цю. Це щучка. Ой, вибачте, це просо. Так, це просо. Ой, як гарно, як же ж гарно. І тихо, розумієте? І в природі тихо. І у нас, ну, щойно пролунав якийсь один. Я сподіваюся, він заблукав. Оце в мене ще не задіяний декор. Це я так поставила на пеньок, але тут щось треба придумати таке гарненьке. Ось у мене ще такий декор є. Бачите? Ой, мабуть, дуже довгу палку зробила. Селфі. Палка селфі. <laughs> Ось, погляньте. Погляньте, як гарно. Сонечко, може, сьогодні один день бабиного літа буде. Хоча нам намальовано дощик. Оце мій ялівець. Я оце проходжу повз нього. І ви знаєте, я радію, що я його так зробила. Мені він так подобається. Ой, побільше б нам таких моментів, коли все подобається, коли душа співає, скоріше б цей момент настав. Оце, мабуть, треба розсадити трішечки, бо їм уже тут затіснувато. Я собою закриваю, не знаю, як знімати краще, чи собою закрити, чи нехай так і буде. Трояндочка, вона вже більше тижня. Подивіться, оця поруч, ось залишилися там тільки ці відцвілі бутони, а ця й досі стоїть. Ну, це можна ідентифікувати сорт по цьому. Ось вона. Я вчора її вже збила. Ось такий маю ялівець. Подивіться, який він гарний.
Сніжноягідник. Це той, що без коріння. Я його поставила ось так, просто щоб він прикрашав. У мене тут такі три кущики. Ну, невдало я рубанула лопатою. Такі три кущики тут поставила. Мася! Масятка! Іди, ти моя собака. Ти моя собакуня. Ось долила водички. До речі, я оцю цементну пиляку зняла ганчіркою. Ще трішечки залишилось, бачите? Учора долила водички, сюди три лійки ще вилила. Я ж експериментую, як проходить, як буде оцей. О, до речі, треба показати горщик з туфу. Як витримає цей цемент, я не договорила. Ой, як гарно. А вже десь тривога гуде. Десь у центрі. І ця трояндочка вже четвертий день сьогодні. Сьогодні зріжу. Ось випарується ця вода, а яка велика крапля на листку. Ви бачите? Випарується ця водичка, Боже дерево у росі, наче в намистинках. І я буду зрізати оцей ірис. І будлейка ще цвіте, вона вже також третій чи четвертий день цвіте. Обожнюю будлеї. Чи не єдиний з багатьох кущів, який росте у нас на Херсонщині. Ось оце я буду сьогодні, у мене є ялівець. Буду сьогодні прикрашати оцей пагорб. Підемо по мох з собачками, обкладу його мохом. Ну, це я так планую, а який день буде, подивимося. Я ж не знаю, що вони там надумають. Оті, оті, оті. Може, задронують нас. Ось такий тисо такий гарний маю. Сонце відсвічує. Але сонечко то добре. Ще стоїть мій амарант, уже похилився він, звичайно. Бачите, як він нахилився сильно. Дощ у нас був учора, уночі. Ну, не вночі, десь у 7 з чимось вечора він почався. Тож я Тож земля мокра. Але я вчора пролила ще дерева, виноград, хоча казала, що не буду. Але пролила. По дві лійки вилила. У мене ж труби. Ви ж бачите, у мене труби стоять на деревах, на винограді. У мене стоять труби. Ну, яке листя вже негарне на троянді. Ну, нічого, воно скоро опаде. Я скоро буду обробляти садок. Карбамід плюс залізний купорос. Ось так. Це було в рекомендаціях. Ой, а забула сайт який. Жіночка розказувала, я вирішила. Я зазвичай без карбаміду восени обробляю свій садок. Просто залізним купоросом. Обов'язково. І хвойні рослинки, тільки трішечки менший концентрат роблю. О, вже і у нас гуде. Зараз буде. Зараз будуть содухи праведні. А, міскантус мій, я жодного разу не показувала. Одну волоть тільки викинув, подивіться. Одненька. Чомусь він такий лінивий. А може, це я лінива, не поливала, як треба. Ось що я вам покажу. Сонечко, бачите, сидить на гілці. Моя ясколка треба розмножити. Бо вона у мене тут усе-усе було в ясколці. А тепер, ось бачите, мені так подобається, як вони на доріжку. Оце. Люди кажуть, комусь заважає, а мені не заважає, мені подобається. І ось так отут на підпірній стінці спускається ця айстра. Я взагалі хочу, щоб вона вийшла трішечки за доріжку. Я люблю кривувасті лінії, тому ось бачите, тут каміння ось так іде рівно-рівно, а ясколка його отак робить звивистою стежку. Мені дуже подобається. Мені подобається. Мені все подобається. Незвичне, незвичайне. Це абрикоса червонощока. Він ще не зовсім опав. Уже падає листячко, звичайно, але ще не дуже. І оцю юку я хочу висадити з відра. Мені це відро потрібне. Я сюди якусь хвойну рослинку посаджу. Краще, а юку можна в землю. Вона така. Хоча її також можна, вона взимку буде прикрашати. Пересадити її в горщик.
Ось так, може, по одній, тут їх багато, розділити. Вона потім наросте, буде гарненька. Вона і взимку стоїть така, тому ось, як я й казала, я сюди посадила калікарпу. Це вона буде в центрі цієї картини, цієї композиції. Ну, я вам зараз не покажу всю цю картину, тому що не можу відійти, задки не можу відійти, тому що там у мене крісло стоїть. Мій гінкго білоба вже скинув листочки. Ось так виглядає мій садочок. Я веду поволі. Думаю, що будуть усі задоволені, хто мені пише, що я швидко, немає як роздивитися. Отут у мене стояла каструля, баняк з ліліями, але я висипала. Погано ростуть квіти у залізних. Ой! У залізних горщиках. Ну, це вважається горщик, так? Ось. Ось також декор. У металічних ємностях, я хотіла сказати. Моя ялинка треба викинути, пропала. Вже на початку осені пропала. Шкода мені, звичайно. О, трояндочка розцвіла. Це Цезар. Я купувала як Цезар, але мені написали, що це не Цезар. Гранатики мої вже всі попадали. Бачите, це молоденький. А цей від стовбура дав. І там ще два. Дубочок вже стоїть ось такий риженький, руденький. І цей дуб уже пожовтів, порудів. А це в мене бузина. Погляньте, який гарний листочок ось вона має. Один єдиний так зафарбувався. А це все таке. От заради цього кольору. Ой, ой, зараз ще покажу. Ось заради от такого кольору її можна вирощувати. Але ж чому тільки одна гілочка? А була б уся гарна. Кажуть, що бузиною можна замінити клени. Ні. Клени – це клени. Я маю на увазі японські клени. І ті клени гарні, звичайно. Інші там, фламінго я дивилася, дуже гарний сорт. Але ж клен – це є клен. А бузина – це бузина. Бузина, вона така невибаглива рослинка. Клен, звичайно, з ним треба. Коло нього треба побігати. Барбариси. Казала, не буду вирощувати колючі рослини. І ось на тобі маєш мої троянди.
Ой, у мене один експеримент. Грішна я, грішна. Я замовила в сади Буковини. Але я зробила платіж при отриманні. Тож, якщо мені не сподобається щось, я відмовлюся на пошті. Я перевірю усі рослинки. Вони пропонують троянди по 65 гривень. Там мікс. Там, ой, вони якесь слово таке придумали. Ну, коротше кажучи, різні сорти, вони не знають. Це сливка якась. Я її ось так формую. На лігатуру поставила її. Вибачте за моїх собачок. Ну, вони ж живі істоти, бігають, гавкають, реагують на наш світ, на наше життя, на наше сьогодення. Листочки попадали. Тож я замовила два такі набори. З одного я вибрала 5 штук, ну там же ж не знаєш, яка троянда попадеться, правильно? З одного вибрала 5 штук, а в іншому 3 штуки. Там 3 штуки. А в першому, з якого я 5 замовила, то там більше 10 штук. Але там уже на яке напоришся, так би мовити. Ой, вже все, вже я багато, 13 хвилин назнімала. Ось цей ракурс я вам покажу. І на зараз усе. Але настрій в мене гарний, може ще щось зніму. Ми зараз підемо з собачками, погуляємо. Звісно, штатив я з собою брати не буду, селфі-палку, бо мені незручно, дві собаки біжать на випередки. А ось серце, на цьому серці я поки що вас залишу. Ось таке сердечко у мене. До зустрічі!